Кому. Та просто якимось непонятним людям, котрі, очевидно, там написано, що він за пару днів вони залишать те, за що, в принципі, воювалося роками. Це не підходить, виходить і військовослужбовцям, і цивільне населення не сприймає цю всю історію. Чому? Я пояснив, тому що підходи абсолютно мали би бути інші. А влада наша це не помічає, тобто їм, от вони до цього ставляться як виконати план. Хлопці, так не працює. Тобто вам шашечки або їхати. Да? А, абсолютно, ну, от якесь профанство в чергове, нерозуміння ситуації всередині країни. Історія з цими там електронними кабінетами і телефонами. Я дуже радий за пана Федорова, ну дуже серйозно. Но я йому раджу просто зняти рожеві окуляри, проїхатися по, по країні і зрозуміти, що інтернет ще є не у всіх, смартфони є ще не у всіх, я так Америку зараз відкриваю. А це обов'язок, нагадую. Не зареєструєшся в електронному кабінеті, ти ухилянт. Та? І я розумію, коли люди свідомо на це йдуть, та? Але, вибачте, ну, коли нема таких технологічних можливостей, то ви, ну, при, при своєму трошки, ну, розумі. Та? От історія про при своєму розумі і цей законопроект, от у мене там викликає дуже багато питань.
Дуже багато.